Всіх вітаю! Мене звати Наталя Францева, і я би хотіла поділитися враженнями від проходження курсу на платформі навчального центру «Кадри ділового світу». Я обрала для себе на цій платформі спеціальність HR-рекрутинг. Сфера для мене абсолютно нова, проте завжди мене цікавила і дуже я хотіла спробувати себе в цьому. Крім того, можливість навчатися і згодом працювати віддалено для мене є в пріоритеті, так що я дуже щаслива, що потрапила на цей курс. Навчання нашої групи ще триває, воно знаходиться на такому своєрідному екваторі, проте вже можна скласти певне враження, і воно цілком позитивне. Зокрема, я би хотіла відмітити нашого спікера-коуча Каріну Величко, яка являється діючим рекрутером і викладає для нас цей курс. Каріна подає інформацію дуже чітко, структуровано, в неї дуже легка манера спілкування, все, що вона доносить до нас, зрозуміло. А якщо навіть виникають певні питання, хоча вони безумовно <laughs> виникають, бо ми тільки вчимося, вона дає дуже класний фідбек, обов'язково все-все-все розкладе по поличках, і жоден наш незрозумілий момент не залишиться без уваги. Крім того, під час навчання ми тестуємо дуже багато практичних кейсів, і я вважаю, що це класна база, яка дасть нам в майбутньому вже, коли ми будемо працювати по цій спеціальності, можливість пригадати і використати це в своїй практиці. Це нам дуже допоможе і стане класною для нас платформою такою, як для новачків, розпочати і дати дуже класний свій професійний старт. Щиро всім рекомендую цей навчальний центр, зокрема курс рекрутингу і Каріну Величко. Дякую за увагу!